Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми сьогодні в своєму саду на своїй дачі. В коментарях дуже часто мене запитуєте, які хвойні рослини найневибагливіші. От саме завдяки тому, що в нас є сад, який наразі живе без нашого догляду, я можу вам і показати і трошки розповісти про хвойні рослини, які зростають без нашого догляду, які найневибагливіші, які виглядають чудово навіть за відсутності обробок, підживлень і всього того, що ми можемо їм забезпечити. Перш ніж розповідати про хвойні рослини, друзі, хочу, щоб ви подивилися на неймовірну красу на нашій альпійській гірці. Саме тут завжди, ні, ні, друзі, не так. Саме на альпійських гірках завжди саджаємо такі рослини, які зростають зовсім без догляду, які гарні, які зростають в умовах повного сонечка, тому що альпійські гірки завжди е, розташовують саме на самому сонячному місці. Іберіс вічнозелений, флокс шилоподібний і безліч інших рослинок, які гарно себе почувають, неймовірно квітують, розростаються навіть без мого догляду. От можете зараз помилуватися. І одразу можете помітити саме на альпійській гірці хвойні рослини, які виглядають не дуже. І взагалі мені здається, що вони вже починають гинути. Отже, перша рослина, яка, я вважаю, вона все-таки проблемна, і от вам доказ того, що без догляду, без поливу е, така рослина може загинути. Це кіпарісовик горохоплодний болівард. Блакитний красень, гарний, але е, протягом всього часу, скільки він зростає в нашому садочку, на цій альпійській гірці, це вже більше семи років, мені здається, в цьому році вісім років, саме як він посаджений на цьому місці, і постійно мені щось потрібно було з ним робити, щось там чистити, щось коригувати, видаляти якісь гілочки, які мені не подобаються. Він з часом відновлюється, але, знаєте, це такі складнощі, які додають мені роботи в садочку. Я цього не хочу. Поряд з ним зростають хвойні рослини. Туя санкіст жовтого кольору Багато насіння, тому що протягом трьох років всі рослини стресують без догляду, а коли стрес хвойних рослин, вони завжди дуже багато дають насіння. Його треба прибирати, бо воно забирає сили в рослинки, а загалом рослина виглядає достатньо непогано. Всередині треба було почистити хвоєпад, ось можете побачити. Але навіть за присутності хвоєпаду я бачу, що рослина гарно виглядає і вона жива. Поряд формований ялівець козацький. До речі, хочу подивитися, чи не було на моєму козацькому ялівцю їржі. Ні, друзі, зовсім нічого не було. Хоча обробок не було, ні. Вибачаюся. Ось дивіться. Ось є, ось всерединці є їржа. Бачите, ось вона. Її небагато, але все одно вона є. Навіть в таких стрижених ялівцях, де багато повітря, багато сонечка, але все одно їржа може бути тільки на козацькому ялівцю. На всіх інших ялівцях її немає. Вона зимує на дереві плодовому, груша, а потім на початку травня вже е, активізується на козацькому ялівцю. Ту е, ялина канадська, коніка, без нашого догляду виглядає дуже гарно. Красуня, я її дуже люблю, не дивлячись на те, що нічого не поливаємо, вона трошки вище тут на гірці зростає, знаєте, не в ґрунті, а навіть можна, можна так подумати, що і коріння може страждати, тому що все ж таки вище перегріваються корінці. Але ні, тут в неї все як треба. Тут в мене внизу під ялинкою зростає бруслина вічно-зелена. На жаль, назви я, друзі, не знаю. Вона змінює колір листя, на зиму він стає таким, от дуже схожий на колір мого костюму спортивного, такий фіолетовий. Туя ауреа спіката. Дивіться, яка красуня. Теж трошки підстригала її, гарно себе почуває і без нашого догляду. Сосни. Це звичайні сосни з нашого лісу, вони були маленькі, я їх вирощувала в горщиках. У двадцять третьому році навесні тут в нас зростав виноград, сама його живцевала, гарні, гарні столові сорти, але зрозуміла, що доглядати не зможемо, обробляти не зможемо. Серце буде обливатися кров'ю, коли я буду бачити, що мій виноград хворіє, вирішили його прибрати і в цьому місці посадили звичайні сосни. До речі, будь-які сосни, звичайні, гірські, штамбові, вони дуже гарно будуть себе почувати і найкрасивіше будуть виглядати саме на яскравому, на повному сонечку.
Спитаєте, а що це таке гарне, ось такого неймовірного яскравого жовтого кольору? Це не хвойна рослина, це бруслина аурея. У нас було відео, де я розповідала, що вона гарний замінник самшиту. Хто боїться догля... і не має можливості доглядати за самшитом, щоб його е, вберегти від самшитової вогнівки, бруслина аурея те, що треба. Нічим не хворіє, і ось така красуня. До речі, в неї листя дуже схоже на листя самшиту. Ялівець скельний стріхта варігата. Невибагливий. Давно зростає в нашому садочку, швидко зростає. Е, яка його відмінність? Дуже колючий і треба чистити всередині від хвоєпаду. А е, взагалі невибаглива рослина, якщо вас е, це не хвилює, можете саджати, ось бачите, без догляду, неймовірний красень. До речі, хочу сказати, що варігатні форми ялівців, о, дивіться, ось саме е, ця гілочка, яка підсохла, це була гілочка кремового кольору. Така особливість ялівців, які варігатні, ось саме такі можуть примерзати навесні. Потім з'являються нові, от, можете побачити, вже відростає, от, от, бачите, кремового кольору, ось гілочка. А ці потім треба обрізати, вони не відновлять свій колір. Ну, така особливість. Якщо хочемо яскраву рослину, трошки треба потанцювати біля неї. Ось ця сосна, теж е, я її стримувала в зростанні, вона в великому горщику зростає в ґрунті. Теж завжди питаєте, а як в горщику, а як вони зростають? Дивіться, маленьку рослинку саджаю в горщик. Внизу в горщику є дренажні отвори. Водичка просочується, не затримується в горщику, ніби рослина і в ґрунті зростає, але її коренева система стримана. Вона зростає повільніше. Якщо хочеться формувати або, знаєте, отримати свій досвід на звичайній рослинці, те, це саме те, що треба, щоб ви не купували коштовну рослину, а потім тренувалися щось з нею робити. Можете звичайну сосну, яка там кривенька, десь там біля, на краєшку лісу зростає, можете її посадити, а потім тренуватися, ось такі свічечки робити, стримувати в зростанні, може відтягувати, якісь топіарні форми робити. Це захоплює і, знаєте, і досвід, і відволікає нас. Ось Формувати не було можливості. І трошки, бачите, вистрибнув вверх стовбур. Ну, тепер зростає без мого догляду, без стрижок, без нічого. Ялина блакитна, невибаглива. Зростає, збільшується в розмірах. Минулого року підстригала, цього року, мабуть, не буду підстригати. <coughs> Ялівці. Взагалі хочу сказати, що найневибагливіші, на мій погляд, це саме ялівці. Будь-які. Ґрунтопокривні, скельні. От я бачу на прикладі свого садочку, що вони дуже гарно тримаються. Ґрунтопокривні, ось тут в нас зростає Blue Carpet, його почала формувати. Ось, бачите, які пагони. Гарно формується, в нього потужні пагони, трошки їх піднімала сама так, щоб закріплювала, щоб зовнішній вигляд був гарний. Скажете, зараз нічого не можна побачити. Ну ви ж враховуєте, що нас в садочку зовсім немає. Ми так приїхали, погостювали трошки і поїхали до, до міста. Ось в цьому місці зростає ялівець ґрунтопокривний Андора компакта варігата. Варігата – це ось такі кремові, бачите, гілочки на ялівцю. Це на будь-яких ялівцях або туях. Якщо є такий, є такий, додається в опису варігата, це означає, що на рослинці є кремово-білі гілочки. Зелені і кремово-білі. Є такий самий ялівець звичайний, Андора компакта, зеленого кольору, трошки змінює колір на зиму, зовсім невибагливий. Знаєте, мені подобається, він е, такий не розповсюджується, тримається в, в ось таких розмірах дуже акуратних. Якщо вам не подобається, як зростає рослина в ту чи іншу сторону, ви можете її підрізати. Будь-який пагін, в будь-який час. Це не шкодить рослинці. Якщо ви це зробите під час спеки, коли температура тридцять-тридцять п'ять градусів, що може статися? Ялівець не загине, але зовнішній вигляд буде не дуже. Гілочки підсохнуть, ті, які ви попідстригали, і все. Чому я зараз про це кажу? Тому що е, завжди, коли раджу, коли підстригати рослини, кажу, що підстригаєте тільки коли температура знижується до двадцяти п'яти і нижче градусів. Але в нас не завжди буває змога, коли ми приїжджаємо в свій садок, доглядаємо. Ми можемо це зробити під час і спеки навіть. Але розуміємо, що трошки постраждає рослинка, і їй потрібен буде час, щоб вона відновилася. Ось там зростає ялівець ґрунтопокривний Blue Chip.
Теж е, читала, були запитання, а чого, е, чого ялівець блючіп навесні зеленого кольору? Це нові прирісти, потім вони блакитнішають, і він, коли сутінки, можна побачити, що це дійсно найблакитніший ґрунтопокривний е, ялівець. І знаєте, е, коли багато сонця, відео ви дивитеся, трошки сонечко, знаєте, змінює колір рослин, щоб ви розуміли, що коли я вам розповідаю, що він блакитний, він дійсно блакитний. Там подалі зростає ялівець ґрунтопокривний нана, він зеленого кольору. Теж невибагливий, ось дивіться, пухнаста, пухнастий гарнюнькін. А ось так виглядає газон, без стрижок, без підживлення. Цієї весни зовсім нічого не робили. Про хвойні рослини розповідаю, ну як можна не помітити такого красення? Барбарис. Бачите, який яскравий. Ну це вже дорослий. Сам зростає, барбариси е, посухостійкі, але якщо вони вже дорослі, тоді вони дуже гарно будуть зростати без вашого догляду. Маленькі туї продовжують гинути в нашому садочку. Великі тримаються і тримаються позаду мене блакитні красені ялівці Монглоу. Минулого року, коли були приморозки зворотні, цей тис постраждав. А цього року я не бачу, щоб десь примерзли ось ці нові прирісти. До речі, от можна побачити, це минулорічні. От бачите, я минулого року не встигла пообчищати те, що попримерзало. Його можна, можна зараз побачити. Але загалом рослина дуже гарно відновлюється. І я хочу показати, підійди, будь ласка, ближче. От дивіться, як вона відновлюється. Я е, почала формувати і всі повидаляла, бачите, отут пагони. Дивіться, скільки нових бруньок відкрилося. Коли ви хочете формувати рослину, треба постійно, постійно підтримувати голі стовбури, постійно видаляти всі ці бруньки, які будуть відкриватися. І ось всі ці хвоїночки. Блакитний красень тримається.
Завжди, коли мене питають, які ялівці е, найкращі. Друзі, ну от е, скажете, от ви, Світлана, тільки любите свій Монглоу. Я чого його полюбила? Тому що він неймовірного кольору, це по-перше, він не колючий, він не має хвоєпаду. І скільки він зростає в нашому садочку, слава Богу, нічим ніколи не хворів. Гарно тримається туя Golden Globe на повному сонці. Вона, знаєте, мені здається, що вона е, ніби сама собі затінок створює внизу у корінці, і там о, вранішня роса, і все це підтримує рослинку. Навіть якщо вона на повному сонці, якщо без поливу, якщо спека, вони якось, знаєте, в них такий тут гарна, гарна така <laughs> спільнота, що вони одне одного підтримають. І сосенка гарна, і туйка, і ще туйки внизу. Оцю сосну сформувала. Відео було минулого року, позаминулого, як я видаляла ось всі ці прирісти, коли підстригати, що треба робити, чи треба після стрижки чимось обробляти хвойні рослини. Ну, скажу вже, друзі, бо завжди кажу, дивіться мої відео, бо стільки вже всього розповідала, хочу, щоб ви стрічечку гортали, дивилися мої попередні відео, бо постійно про одне і те ж не хочеться розповідати. Коли ви стрижете або видаляєте якісь гілочки на будь-яких хвойних рослинах, замазувати зрізи не треба, тому що хвойна рослина виділяє смолу, яка сама себе лікує і затягує всі ці зрізи. Шукаю їржу, а її немає. От в цих ялівцях ось цієї сторони ніколи не було. Тільки там було з іншої сторони. Звичайні казацькі. Я їх приборкала, коли постійно ми доглядали садочок. Для мене, для мене не було складним обробляти і ялівець козацький, і грушу від іржі. Отже, друзі, все в ваших руках. Що хочу додати? Головне, коли ваша хвойна рослина будь-яка буде найневибагливіша. Будь то тис, будь то туя, ялівець, сосна, коли вони вже більше року зростають в вашому садочку, коли вони добре вкорінені, бо маленька рослина, вона потребує вашого догляду. Не буває такого, щоб ви придбали хвойну рослину, посадили і все, нічого не треба робити. Це міф. Такого не буває. Гарні, доглянуті, красиві, Здорові рослини тільки там, де є гарний догляд, де є полив, де є підживлення, де є е, дощування хвойних рослин, де є любов до рослин. Бо тільки коли ви все віддаєте для того, щоб рослина була гарна, вона вам віддає свою красу. Сподіваюся, наше сьогоднішнє відео вам було корисним. І е, сподіваюся, що сьогодні несподівано разом з вами, з нами ви побували в нашому саду на нашій дачі. Гарний сонячний, теплий, травневий день. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео на нашому каналі. Слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам! До зустрічі!